Всім привіт! Купив собі таку анти-запотівач стекла. Виробництво Тернопіль, Україна. Тут є двісті міліграм. Заплатив його, коротше, сто п'ять гривень. І сорок п'ять вийшла мені ще доставка, і там ще комісія банку, і перечислення грошей. Коротше, сто п'ятдесят. сто п'ятдесят за двісті міліграм. А от бачите результат. Ззаді сижу. У мене тут ланосі вікна пасажирські, водійські я чуть-чуть трошки відкрив, щоб була вентиляція. Але ззаді, бачите, я цією хернею попшикав. Ні хрена. Бачите, ні хрена. Ну, але працює. Це простий, блядь, очисник скла, блядь. Я в Валмарті брав такі запаски по двадцять гривень, по двадцять п'ять чи по тридцять разом з цією, блядь, насадкою, з цією пшикалкою. Тут пише, блядь, склад якийсь такий, блядь, якийсь пар, ізо, і спирт ізопропиловий, якийсь гліколі, ля-ля та поля, блядь. Коротше, що я перед тим пробував, щоб більш-менш, ну як, більш-менш, отакий, казали, я дивився в інтернеті, є в Ютубі різні піни для бриття. Є гелі, є піна. От є така піна Барбасол, ну мені більш гель до вподоби. От, американська. Я ним бокові стік, е, стікла зробив. Вони не запотівали. Передне п'ятдесят на п'ятдесят. Задне не, не обробляв. І спеціально тримав для тої херні, що я куплю, блядь. Вона, блядь, взагалі не працює. Спереді, якщо не включати дуйку, тобто вентилятор на перше положення в ланосі, то вона, видно, що починає трохи запотівати. Включаєш, вже запотівання трошки пропадає. А зразу сідаєш в машину, прогрів дві-три хвилини зранку, дивишся на скло, ну, по, по бокам від цієї піни, блядь, будь-якої, блядь, думаю, не буде запотівати. Там, можливо, якась дійсно ця хуйня є, така якась має пленку чи що, блядь. Ну це, блін, не знаю, там ще казали, є якийсь К два польський, а набагато дешевше, блін. Але там нажимаєш, воно пшикає, ну, коротше. Типу там пробує, ну, коротше. Але ще не забувайте, машину з ланосом, коротше, буває під сам ковролін, під той коврик. Коли знімати, я знімав сідушки. Сам теж там запотіва, натікає вода. Та вода починає випаровуватись, і вона це я там зробив, є такі зливні пробки, я одну з них і на водійському, і на пасажирському відкрив, і також сушив, там теж запотіває, бо мені з торпеди, там воно той автомобільний герметик заводський, він, коротше, цей. Починає тріскатись, машині як ніяк дві тисячі сьомого року. Ну і от оця херня, я провіряю, от сижу, я нікуди не їхав, їду, просто що я тут я надихав, ззаді в салоні, блядь, ні, ну ніхуя, розумієте, ні хрена ця херня не діє. Не купляйте цю херню, не ведіться, блядь.